Україна повернула контроль над Чорним морем. Про це пишуть журналісти авторитетного видання Bloomberg. Вони підрахували, що за місяць з середини вересня і до нині в порти Великої Одеси зайшло 32 судна вантажністю близько 1,5 мільйона тонн. Саме такий обсяг товарів відправили у перший місяць роботи зернового коридору, який підтримували ООН і Туреччина. Причому, якщо зернова угода дозволяла перевозити лише зерно, продукти харчування та добрива, то зараз кораблі вивозять і метал. Видання пише, спочатку судновласники побоювалися працювати за новим коридором, який встановила Україна, оскільки РФ погрожувала розглядати будь-які кораблі, що прямують в українські порти, як ті, які перевозять зброю. Однак нині щотижня кількість суден, які заходять в наші порти, збільшується. Експорт з України Чорним морем триває вже 2 місяці, незважаючи на погрози Росії після її виходу з зернової угоди. Торгові кораблі намагаються йти поруч із узбережжям Болгарії та Румунії, що входять до складу НАТО, щоб знизити ризики. Деякі судна під час руху небезпечною ділянкою вимикають сигнали місця розташування. Bloomberg з'ясував, що найменше 9 кораблів, які зайшли в українські чорноморські порти, були судами типу «Панамакс». Це одні з найбільших суховантажів, які перевозять зерно по всьому світу. Тобто після 2 місяців роботи нового Чорноморського коридору деякі судновласники готові ризикнути і відправити в Україну найбільші та найцінніші кораблі. Прорив російської блокади Чорного моря став можливим після кількох вдалих військових операцій. По-перше, Україна повністю повернула під контроль вишки Бойки, які РФ захопила ще 2015-го і з початку повномасштабного вторгнення використовували як військові об'єкти, вертолітні майданчики, склади боєприпасів та місце для розміщення радіолокаційних систем. Також після серії ударів Сил оборони по Чорноморському флоту, які розпочались у серпні і тривають і досі, Росія була змушена вивести більшість своїх кораблів з тимчасово окупованого Севастополя до Новоросійська. У британській розвідці зазначили, після цього у РФ просто немає сил блокувати українські порти.